І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, наче й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, виходить з хати веселе, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і, усміхнувшись, і стиха промовить нишком: «Де ж ти, лихо, печалі тії, вороги?» Нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все спочило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.